Доброго дня, шановні колеги. Традиційно розпочинаємо новий тиждень з інформування щодо оперативної ситуації у Харківській області за минулий тиждень. У студії прес-центру Харківської обласної військової адміністрації, начальник головного управління ДСНС України у Харківській області Артем Астахов. Пане Артеме, вам слово. Здоров'я бажаю. Інформація про оперативну обстановку у сфері цивільного захисту на Харківщині за тиждень з 25 листопада по 1 грудня. Підрозділи харківського гарнізону ДСНС 158 разів виїжджали за сигналом тривоги, при цьому було ліквідовано 62 пожежі. Із цих пожежі три було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 55 виїздів. Внаслідок пожеж за тиждень дві особи загинули, ще 7 постраждали. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 33 піротехнічних розрахунку. Це 171 сапер та 73 одиниці техніки, зведеного загону ДСНС, у тому числі шість машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 218 залучень, знешкодживши 366 ворожих боєприпасів. А всього з початку війни підрозділами ДСНС, піротехнічними підрозділами на Харківщині обстежено 9994 гектара території. З них 900 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 3886 гектарів сільхозких, 4300 кілометрів доріг і лінейних мереж, 67 об'єктів та 4818 домогосподарств. Загалом з початку війни протехніками ДСНС на Харківщині виявлено і знешкоджено 106 804 вибухонебезпечних предметів. За тиждень випадків підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах зафіксовано не було. На жаль, з початку війни унаслідок підриву на ВНП на Харківщині загинуло 95 цивільних осіб і травмовано 256 цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мідної небезпеки, особливо на тих територіях, які були під окупацією. Прошу бути пильними, обережними, дотримуватися правил безпеки, парад рядувальників. І у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, підозрілих предметів або вибухівки, негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння. Трьох пожеж, спричинених обстрілами у Харківському чи Гуївському районах Харківської області та Київському районі міста Харкова. 25 листопада ворог завдав ракетного удару по центральній частині міста Харкова, від якого постраждало 29 осіб. Внаслідок удару виникла пожежа у нежитловій будівлі, загорівся легковий автомобіль. Поруч розташовані житлові адміністративні будинки були пошкоджені. На місці події працювали підрозділи ДСНС, національної поліції, медики, волонтери, комунальні служби, Психологам ДСНС надавалася допомога людям. Шановні громадяни, я прошу не ігнорувати сигнали повітряна тривога у разі небезпеки, негайно прямувати до найближчого укриття і виконання цього простого правила врятую ваше життя. Щодо пожеж та подій, які не пов'язані з ворожими обстрілами, 27 листопада виникла побутова пожежа в селищі Вільшани Солоницівської громади Харківського району. І ця пожежа забрала життя двох людей. Горіла приватна оселя на площі 80 метрів квадратних. Вогнеборцями на місці пожежі були виявлені тила загиблих. Це 18-річний юнак і 42-річна жінка. Зважаючи на збільшення кількості виникнення побутових пожеж, закликаю всіх мешканців дотримуватися правил пожежної безпеки. Найчастішими випадками побутових пожеж наразі є небережне поводження з вогнем, порушення правил монтажа і експлуатації електромереж, в тому числі використання саморобних несертифікованих обігрівачів електричних, а також порушення правил при монтажі і експлуатації пічного опалення. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж, бережіть себе, своїх близьких. Шановні батьки, уважно слідкуйте за своїми дітьми, ніколи не залишайте їх наодинці, якщо працюють електричні, газові прилади, топляться пічі. При виникненні пожеж, негайно сповіщайте за телефонами 101 або 112. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації, відповідних Івака комісії, регіонального і місцевого рівня. Триває обов'язкова евакуація в Багадухівському, Ізюбському, Куп'янському, Чугуївському, Харківських районах області. Вона проводиться силами Національної поліції, ДСНС у співпраці з місцевими органами виконавчої влади самоврядування волонтерами. Рятувальники. Безпосередньо залучені для евакуації населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району, Барівської громади Ізюмського району, на території проміжних евакопунктів постійно працюють психологи ДСНС, які надають підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки через військові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 24 тисячі 7 жителів, з них 1953 тисяча дитини та 300 маломобільних осіб. І я звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш небезпечні населені пункти. Дякую за увагу. Запитання у журналістів уточнення. Дякую. Нагадаю про оперативну ситуацію у Харківській області за минулий тиждень. Ми говорили із начальником головного управління ДСНС України в Харківській області Артемом Астаховим. Ще раз дякую, до побачення, до нових зустрічей. Дякую вам.